Бажаю здоров'я.
Всім привіт!
Ворог максимально закидає свої війська на Покровський напрямок, і саме ми знаходимося в епіцентрі бойових подій, місто Покровськ, на позиції у першого мотопіхотного батальйона. З нами найкращий пілот, позивний Пушер. І, Пушер, розкажи, чим займається саме ваш підрозділ?
Наш підрозділ зараз обороняє Покровськ. Саме у нас є піхота. Ну, в общем, дуже багато підрозділів. Я займаюся тим, що знищую ворога.
Розкажи людям більш детальніше, що таке бомбери.
Ну, бомбери, ми пілоти дронів, ось, мавіків. Цепляємо просто бімбу до дрона, ось, ну і летимо і скидуємо на голову підарам. Тобто моя задача просто їх вбити. Тобто аеророзвідка постійно їх літає, шукає, тільки вони їх знаходять, все, я вилітаю і знищую. Або саму живу силу противника, або якщо вони забігають в укриття, то тоді вже розбираю покриття.
Які боєзаряди використовуєш саме?
Ой, ну тут є де розгулятися, тут все, що фантазія, як то кажуть, дозволить. Ось. Ну, в основному це осколкові по живій силі. Ось, також ще працюємо фугасами, вони гарно криші розкривають, пів кілограма тротила, я думаю, <laughs> нормально. Ось, також ще термобари, кумулятивні, ось.
А розкажи, коли пік от наступу ворога, і ми до вас приїхали, ще темно було вранці, то роботи в тебе було там
Ну да, ви застали, да, такий момент.
стільки. А як взагалі вони зранку, ввечері?
Ну, в основному так, вони нападають по сіряку, так називаємому. Це коли світанок або коли захід сонця. Тобто, чому так? Тому що днем, коли білий день, якби дуже багато в нас і FPV-шок працюють, там інших дронів, які там, наприклад, ночі не можуть літати. Я, наприклад, і днем, і ночі літаю, мені то, як то кажуть, ну, без різниці. Але там FPV-шки, все, є також ночні, але ну, в основному денними. І вони вибирають час такий, щоб вже піхота, люди без спеціальних там приспособ та без ночників, без тепляків. Тобто вона бачить, як то кажуть, сіряк. Ось. А для самих роботи FPV-шників це ще темно. Тобто такі люди розлічаючі, але дронам ще темно днівним. Ось, і вони от зранку і ввечері в основному двіжують. Можуть вночі там перебігти там по одному, якось накопичитись, але в основному саме штурми йдуть от в ранковий або вечірній час.
А от скажи, чим відрізняється ворог? От ви на Кліщівському напрямку були, зараз на Покровському. В чому різниця? Де складніше?
Ну, як для мене, я думаю, тут трохи складніше.
Ось, тому що, ну, як то кажуть, тут городські бої, так би мовити, дуже багато хат і дуже багато укриттів. І часто буває таке, що там розвідка доповідає, там бачить там рух, там один, два або три підари йдуть. Я все вилітаю, поки я до них долітаю, там вони мене почули просто або до цього, або почули нирк в якийсь підвал, в якусь будівлю. Ну і все, і потрібно потім їх і звідти викурювати. Тобто міняти боєприпас там, тому що осколковий дуже по будівлям сильно, як то кажуть, він неефективний, тоді міняється або фугас, або термобар, або кумулятивний. Ось, ну і вже розбирається укриття. Ось, дуже часто навіть повністю укриття не розбирається, просто коли там пів кілограма тротіла падає, грубо говоря, десь біля тебе на голову, вони часто просто перебігають до іншого укриття, типу ми їх не побачимо, де вони в нове місце перебігли. І буває таке, що так ганяються з хати до хати, так як п'ятнашки. І ми за ними ганяємо.
Якими групами вони переміщуються?
Ну, в основному вони накопичуються по одному, по два чоловіки. Раніше ходили, на початку, як ми сюди заїхали, вони толпою, як то кажуть, ходили, але ми їх від цього швидко відучили.
Не пугані були, да?
Да. Зараз вони вже так не ходять, ми їх навчили, що, ну, з одної бомби бувало там і по два, і три підари баранили.
Розкажи якісь пару історій от саме на Покровському напрямку, як ви вражали ворога. То що ми тут уже з вами давно, ми бачили, що ти тут уже троїх уже забаранив. Ну, от то, що ти запам'ятав саме на Покровському напрямку, які ситуації були?
Ну, із таких самих курйозних це ось було, коли позаминулої ночі, так, коли розвідка доповідає, каже, бачу сигнатуру, недалеко від наших позицій, все, там бомбер вилітаю, все, я полетів, ось, відбомбився, вразив ціль, а то казали, що то просто були два гуся. І після того, як я попав бімбою, вони там вже почали трохи розповзатися, і це оказалось не сигнатура піра, а просто два гуся. Ну, ми ще думали з пацанами поцепити кошку за цеп, та вже, щоб не пропадати добру, коротше, супа собі хоч жиденького поїсти зварить.
Ну, у вас тут ще один боєць є, якщо я його підніму зараз. От дивіться, який у них пілот.
Ось.
Тримає, розкажи про нього.
Да. О, це Сімба. Ось Сімба у нас дуже вихований кот, кіт точніше, да. Він, коротше, у нас тут в підвалі все, нічого не робить. Дуже порядочний, все ходить на вулицю, дуже навчений. Як то кажуть, фахівець. Ось, на ошейнику там був номер хазяїна, вже ошейник десь потерявся. Ось, зв'язалися з його хазяйвами, ну, там так і так, наш кіт у вас. Ось. Ну, вони вже за кордоном виїхали, бо, каже, він любить дуже гуляти, ну це правда, він десь там гуляє, приходить так переночувати, там щось і поїсти. Ось. Ну і рідко дуже от відіспатися. Ось. І в такий момент був, коли господарі виїжджали саме звідси, то він пішов гуляти, і вони його, ну, фізично не знайшли і виїхали без нього. Ось. Ну нічого, ми там, хто заїжджає, ми корм купляємо, і ковбаси йому даємо, і сосиски, він вже у нас дуже балований. Вже йому і сардіни вже не нравляться.
Ну, позиції ви часто змінюєте. Що, забираєте його з собою чи тут залишите?
Та ні, з собою візьмемо, все, це вже часть команди. Та він як антистрес.
Да?
Да, буває, коли обстріли, все, то він до нас прибігає там зразу сам на руки, або під диван любить ховатися, або зразу на руки запригує. Ось, бо то, ну, страшно, особливо коли гради або каби.
Ще розкажи, які у вас нагальні потреби от вашого підрозділу?
Ой, ну зараз нагальні потреби у нас є на придбання пікапа. Тому що зараз у підерів дуже активізувалися FPV на оптоволокні. Ці вони працюють не по нам, а залітають далі в тил. Ось. І якраз от логістику вони стараються бити по логістиці. Ось тобто вони в лоб пробують іти, получають по зубам і шукають якісь такі, якісь непрямі путі, підходи. Ось. І от буквально там пару днів назад от в нашому батальйоні вже мінус 2 пікапа. Ось. Ну і пацани 300, але всі живі, слава Богу. Дві FPV-шки на оптоволокні, все, естественно, там один пікап вообще в хлам, короче, інший трохи в кращому стані, але ну, ремонту теж не підлягає.
Ну да, тут саме на оптоволокні ми коли тут переміщувались, то тут я бачу, якась ліска лежить. Я думав, що це розтяжка, питаю, це оптоволокно. Ми з хлопцями тут поговорили, вже знайшли пікап. Він стоїть 320 тисяч. І саме в цьому відео я відкриваю збір для підрозділа пілотів першого мотопіхотного батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Прошу усіх долучитися до цього збору. Це саме перший збір у цьому році. Ніяких зборів я не проводив, то дуже прошу долучитись, бо хлопці саме тут на Покровську, ворог пре, а хлопцям потрібна автівка для того, щоб підвозити БК, проводити ротацію, вивозити поранених. І автівка тут дуже багато що виконує. Усі реквізити будуть в описі під відео, буде Монобанк, буде ПриватБанк, буде PayPal. А також у нас будуть і призи. Знаю, що ви підготовили головний приз.
Так. Є таке.
І причому такий приз з такою історією, що я, чесно кажучи, з першого разу я не повірив. То давай зараз покажемо, да? Що це? Ми зараз покажемо і потім нам пушер розповість, що це таке. Так, це у нас трофейний прапор, так?
Так.
Що тут у нас написано?
Тут Ленін.
Нашу советскую родину. А, тут Ленін. Тут саме цікаве з іншої сторони.
Ні, а от з другої, да, я ж кажу, з іншої сторони саме цікаве.
Так, тут у нас 32-й гвардій, 32-й, на російський, если ж на кацапський. 32-й гвардійський кубано-казачий кавполк. Кавалерійський полк. Яким боком кавалерійський полк у нас тут і відкіля цей прапор?
Ну, це така історія була. Перед Новим роком от, виконували бойове завдання, так сказати. Ось, поверталися, от бомбилися. Ось, ну, не хватило батареї, там погодні умови, вітер зустрічний. Ось. І ми десь 1,5 кілометра не долетіли до нашої позиції. Ну, нормально дрон посадили, зняли координати де, пішли з побратимом. Вон якраз він сидить з побратимом, пішли забирати, ну, за дроном пішли. Ось, коротше, йдемо, йдемо з ним. Ось. І бачимо, коротше, ну, лошаді. Ну, здалеку воно ще ми пішли по сіряку. Ось це сталося вночі, але вночі дрон не знайдеш, тому пішли по сіряку. Коротше, йшли, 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 якраз дійшли майже до дрона. Коли бачимо, ну, якась двіжуха, табун лошадей якихось. Ось. Ми, коротше, давай придивилися, в мене трохи зір, да, вже <laughs> погіршився з цими пультами і дронами. Ось, то дивлюся, всадники на лошадях. Ось. Ще придивляюся, там різкость навів, дивлюся, вони з автоматами підари скачуть, а один взагалі з пулеметом здоровий такий. Ось, а нам якраз тільки перед виходом новенькі АКМи видали. Ось. Ну, я два патрона пізделинь з побратимом і давай їх розстрілювати. Ось. Коротше, 40, 47 ми забаранили, підарів розстріляли, а троє вижили, коротше. Ну, патрони ж теж не безкінечні. Ось. Ну, коротше, взяли ми їх в плен, ось, а там серед них був їхній командир, ось. Здався в плен і оцю ганчірку мені дав, типа, ми здаємося.
<laughs> Ну, така історія, хто, ну, якби ви так розповідали, я б не повірив, щоб тут на конях ще <laughs> їздили, блядь. Звісно, придумали ці з Кубані. То у нас буде розіграш у монобанці. За перше місце буде саме оцей прапор трофейний. Будуть призи за друге, за третє місце. Це інші призи. Також буде приз за саме більший донат. Хто задонатить більш ніж 30 тисяч гривень, автоматично отримує прапор 93-ї бригади «Холодний Яр». Прошу усіх долучитися до збору, бо потрібно зібрати хлопцям на пікап саме 320 тисяч гривень. Я просто прошу, щоб ми саме на цьому тижні закрили цей збір, передали хлопцям кошти, вони все купили, машину підлампачили, щоб там вона їздила нормально, і вона виконувала бойові задачі.
Ну да, це саме головне, щоб вона була надійна.
А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін!
Гандон!
Гандон!